Словаччина послаблює обмеження, пов'язані з ящуром. Санкції, накладені на Росію, діють, вважають аналітики. Зайнятість на польських підприємствах падає, проте зарплата зростає. Словаччина послаблює обмеження, пов'язані із ящуром. Деякі з них, однак, залишаться назавжди, оголосив міністр сільського господарства. Він додав, що Братислава розраховує на підтримку ЄС у сфері компенсації годівникам. Прикордонний контроль з Угорщиною та Австрією скасували, менші прикордонні переходи знову відкрили. Після двомісячної перерви Братиславський зоопарк також знову радо приймає відвідувачів. Однак профілактичні заходи на цьому не закінчуються, наголосив міністр сільського господарства Річард Такач.
Nemôžeme povedať, že sme nad tým úplne definitívne vyhrali, nemôžeme zlomyselne otvárať to šampanské, ale myslím si, že sme na dobrej ceste a vy musíte počítať s tým, že niektoré opatrenia, ktoré sa zaviedli z pohľadu nejakých
Ми ще не можемо оголосити повну перемогу та відкривати шампанське, але ми на правильному шляху. Ми повинні враховувати, що деякі профілактичні заходи, такі як обов'язкова дезінфекція ферм або заборона на вхід стороннім особам, залишаться довго або ж навіть назавжди.
dezinfekčných brodov, zákazu vstupu tretích osôb, to už bude dlhodobo, natrvalo.
На межі березня та квітня на півдні Словаччини виявили 6 спалахів ящура. Через загрозу ця хвороба становить значну частину ризику для сільськогосподарських тварин. По всій країні оголосили надзвичайний стан, який діє досі. Ліквідація стад призвела до падіння виробництва молока аж на 7%. Уряд виділив із бюджету 30 мільйонів євро на компенсацію селекціонерам. Санкції Євросоюзу проти Росії нарешті починають діяти. У цьому переконана доктор Малгожата Буніковська із Центру міжнародних відносин. Європейські міністри схвалили 17-й пакет санкцій. Робота над посиленням нових обмежень розпочнеться найближчим часом. Експерти із питань ЄС та міжнародних справ заявили в ефірі Польського радіо, що це також елемент психологічної війни.
Nadzwyczajnie w sumie dobrze Rosja przechodziła pierwszą część sankcji, ale obecnie te sankcje zaczynają wreszcie działać i kolejne pakiety dla Rosji są tragedią.
Надзвичайно добре Росія оминала ці перші санкції, але зараз нові санкції вже починають діяти. Чергові пакети для Росії болючі, хоча вона цього не показує, вона цього боїться, і це їй потрібно, ця гра, аби закінчити війну на своїх умовах.
Rosja się tego bardzo boi, mimo oczywiście nie daje sobie tego absolutnie poznać i wykorzystuje fakt zmiany w Białym Domu, żeby dociąć swego, czyli żeby zakończyć tę wojnę na swoich warunkach, myśląc, że Europa się ugnie, się wystraszymy, że Amerykanie się wycofują albo że osłabili ten swój proukraiński kurs.
Вона думає, що Європа прогнеться або ж Захід послабить свій проукраїнський курс. Найважливішим елементом наступного пакету санкцій має стати зниження цінових обмежень на російську нафту. Голова зовнішньої політики ЄС Кая Каллас заявила, що падіння цін на нафту негативно вплине на російську економіку, яка, на її думку, перебуває у стагнації. Очікується також, що обмеження торкнуться банків.
Британська поліція заявила, що висунула звинувачення третьому чоловікові у зв'язку зі спробами підпалу лондонського будинку прем'єр-міністра Британії Кіра Стармера. Це громадянин України. Раніше у цій справі було висунуто звинувачення іще одному українцю, а також румуну. Усім трьом висунули звинувачення у підпалі з умислом створити загрозу життю. Внаслідок пожежі, що сталася у ніч із 11 на 12 травня в одному з районів на півночі Лондона, було пошкоджено двері будинку Стармера. Прем'єр-міністр жив там перш ніж стати головою уряду у липні 24-го. Контртерористичний підрозділ лондонської поліції також розслідує ще дві інші пожежі. Аналітики стверджують, що формувати негативний імідж України шляхом залучення українців до подібних акцій Росія продовжуватиме і надалі. Зайнятість на польських підприємствах падає, проте заробітна плата зростає. У квітні середньомісячна валова зарплата у корпоративному секторі становила понад 9 тисяч злотих, і це означає, що вона зросла на понад 9% порівняно із аналогічним періодом 2024 року. Про це інформує Головне управління статистики. Економіст Уршуля Кринська сказала, що зростання заробітної плати було сильнішим, ніж у березні.
I był też silniejszy od oczekiwań rynkowych, które kształtowały się nieco powyżej 8%.
Була також сильнішою від очікувань ринку, які прогнозувались на рівні 8%.
Natomiast strukturę sektorową sektora przedsiębiorstw widzimy, że ten wzrost wynagrodzeń solidny jest dość szeroki, natomiast ta dynamika jest najsilniejsza w rolnictwo, leśnictwo, łowiectwo i rybactwo.
Аналізуючи структуру, бачимо, що зростання зарплат є доволі широким, але найбільша динаміка спостерігається у сільському господарстві, лісовому секторі та у рибальстві. Там зарплати зросли на 38% порівняно із минулим роком.
Rolnictwo, leśnictwo, łowiectwo i rybactwo, gdzie płace były aż o 38% wyższe niż rok wcześniej.
Разом із тим, у річному обчисленні зайнятість знизилась на 0,8%. Дані Центрального статистичного управління стосуються компаній, у яких працює щонайменше 10 працівників. Залізничне сполучення між Польщею та Хорватією буде надзвичайно привабливим для туристів і може стати родзинкою цього літа, вважає експерт із туризмом доктор Адам Карпінський. Прем'єр-міністр Дональд Туск оголосив про запуск прямого поїзда до Хорватії уже у червні. Експерт пояснив в ефірі Польського радіо, що подорож поїздом триватиме відносно довго, але це дозволить туристам багато чого побачити.
Ta propozycja może spowodować renesans kolei takiej międzynarodowej u polskich turystów.
Це сполучення може спричинити ренесанс у польських туристів подорожі міжнародною залізницею.
To też mogą wykorzystać biura podróży, mogą czarterować wagony dla całych grup turystycznych.
Цим можуть скористатися туристичні фірми, можуть замовляти чартерні вагони для цілих туристичних груп.
Czas przejazdu jest taki dość Szacowany jest na około 19 godzin z samej Warszawy aż do Rijeki.
Час мандрівки відносно довгий, десь близько 19 годин, але сама поїздка потягом уже атракція і може стати родзинкою цього літнього сезону.
No ale pamiętajmy, że w pociągu jest wiele atrakcji, także myślę, że to może być duża atrakcja i ciekawostka na ten sezon wakacyjny.
Експерт зазначив, що нове сполучення також може спонукати і хорватів частіше відвідувати Польщу. Сполучення ПКП «Інтерсіті» з Хорватією курсуватиме 4 рази на тиждень. Потяги із Варшави добиратимуться до Рієки і проїжджатимуть через Чехію, Австрію та Словенію. На українському полігоні знову масові втрати військових. Під Сеймом у Польщі сьогодні численні протести. Із Польщі планують запустити поїзд до Хорватії. Учора внаслідок ракетного обстрілу російською стороною полігону в Сумській області загинуло 6 військовослужбовців, понад 10 отримали поранення. Про це сьогодні повідомляє Національна гвардія України. Триває розслідування трагічного інциденту. Командування Нацгвардії запевнило, що заздалегідь розробило процедури та видало відповідні інструкції щодо уникнення концентрації військовослужбовців в одному місці. Раніше російські ЗМІ повідомили, що завдали удару по навчальному табору українських солдатів у Сумській області балістичною ракетою «Іскандер». Мешканці Люблінецького краю їдуть до Варшави. Вони протестуватимуть проти будівництва траси С-11 та подадуть петицію до канцелярії прем'єр-міністра. Акції протесту запланували перед парламентом, а також перед Міністерством клімату. Протестувальники не погоджуються на будівництво швидкісної автомагістралі у тому варіанті, який обрав Генеральне управління національних доріг та автомагістралей. Кілька років тому більшість громади обрала варіант, який для них був менш обтяжливим, кажуть ініціатори.
Tutaj żyją ludzie, którzy chcą oddychać czystym powietrzem, nie chcą patrzeć na gigantyczne estakady wokół siebie, chcą żyć w spokoju.
Тут живуть люди, які хочуть дихати чистим повітрям і не хочуть дивитися на гігантські естакади. Люблінець буде із трьох сторін оточений автомагістралями. Ми насправді не проти, щоб дорогу будували, але у тому варіанті, який погодила громада.
My chcemy, żeby ona powstała, ale że niech ona powstanie w wariancie społecznym.
Ділянку дороги планують побудувати між кордоном з польським воєводством та об'їзною дорогою Тарновські Гури. Це частина інвестицій, спрямованих на швидке сполучення Верхньої Силезії, зокрема із Познанням та Західнопоморським воєводством. Раніше протестувальники уже кілька разів блокували національну дорогу 46, аби привернути увагу до цієї проблеми.
Залізничне сполучення між Польщею та Хорватією буде надзвичайно привабливим для туристів і може стати родзинкою цього літа, так вважає експерт із туризму доктор Адам Карпінський. Прем'єр-міністр Дональд Туск оголосив про запуск прямого поїзда до Хорватії, і має статися це уже у червні. Експерт пояснив в ефірі Польського радіо, що подорож поїздом триватиме відносно довго, але це дозволить туристам побачити багато чого.
Ta propozycja może spowodować renesans kolei takiej międzynarodowej turystów.
Це сполучення може спричинити ренесанс у польських туристів подорожі міжнародною залізницею.
To też mogą wykorzystać biura podróży, mogą czarterować wagony dla całych grup turystycznych.
Цим можуть скористатися туристичні фірми, можуть замовляти чартерні вагони для цілих туристичних груп.
Czas przejazdu jest taki dość długi, szacowany jest na około 19 godzin z samej Warszawy aż do Rijeki, ale pamiętajmy, że w pociągu jest wiele atrakcji, także myślę, że to może być duża atrakcja i ciekawostka na ten sezon wakacyjny.
Час мандрівки відносно довгий, десь близько 19 годин, але сама поїздка потягом уже сама по собі може бути атракцією і стати родзинкою цього літнього сезону. Експерт зазначив, що нове сполучення також може спонукати хорватів частіше відвідувати та досліджувати Польщу. Сполучення ПКП «Інтерсіті» з Хорватією курсуватиме 4 рази на тиждень. Потяги з Варшави доїжджатимуть до Рієки, проїжджаючи через Чехію, Австрію та Словенію. А для запуску сполучення потрібна згода цих країн.